Україна здалася Заходу, саме тому росіяни вважають українців зрадниками. Хо, саме ці слова я чую від своїх колег, тому що довгий час, російських колег, тому що довгий час була в повному нерозумінні, як люди, які щитують енергоінформаційне поле, як люди, які займаються духовністю, які розвиваються, які мають певні доступи більш глибші і розуміння, як сконструйований цей світ і багаторівневий, який він, які завдання на яких рівнях вирішуються. Тому для мене було досить незрозуміла позиція багатьох російських колег. Да. Ну, колег я зараз називаю не атмологів там в чистому вигляді, а просто так, людей, які десь в тій чи іншій сфері розвиваються, яка про духовність, про розвиток, про психологію, там, психотерапію, ну, тобто про такі суміжні системи знань. І вони там дуже мало що там кажуть про геополітику, там, про ще щось. Дуже розповсюджена версія – це світове правління. Світове правління, зло, яке сидить в Америці, яке сидить в Британії, в Швейцарії, яке хоче, щоб людство потрапило ще більшу залежність, і тому Росія – це такий єдиний оплот правди, віри, енергій, і вони просто не можуть зараз українців відпустити на зжирання у цій матриці, тому що це, знаєте, як можливо виглядає. Так, в мене впав мікрофон, буду тримати тоді. Як воно, можливо, виглядає? Це як, наприклад, якась людина хвора, чи залежна, там, чи алкоголік, чи наркоман, чи ще хтось, і він не розуміє, що він потребує допомоги, і тому його рідні, які його люблять, беруться його спасати. Ось, і тому в цьому всьому, навіть термінології, що визволення йде наших земель і наших людей, вони вбачають оцей свій великий сакральний смисл. І ви знаєте, я б їм, можливо, навіть десь повірила, тому що дійсно це частина правди, але ж вони такими не є.
Але ж те, що вибудоване на брехні, на злі, на тій системі, яка сидить на мавзолейній трупі, давайте так, вся ця система живиться вже скільки десятиліть цим і хоче повернути час туди, і вже з тих, на руках кого багато крові, багато життів, і ми знаємо, що це були злодії, Сталін, да, і багато хто біля нього, зараз вони в них герої. Тому, якби, знаєте, як казав Ісус, по ділам їх побачите. Щодо мого особистого бачення, да, оцієї правди, хотіла зараз ще дещо сказати, <laughs> передумала, краще в окремому відео про це скажу, тому що якщо цю тему задіну, то вже треба буде її якось хоч трохи розкривати. Це правда, що і це не значить, що вся Америка, чи вся Британія, чи вся Європа – це тіньове правління. Воно кругом. Воно і в нашій країні, і в Росії, і в Ізраїлі. І я думаю, що немає, мабуть, жодної країни, де немає або їх, або представників їх. Тому це система, яка як вірус, він не сидить десь. Це тіньове правління, яке дійсно не дуже зацікавлене в щасті і в розвитку людини, а якій без різниці, і ця навіть війна на руку, їй без різниці, хто переможе, чи як воно там буде йти. Головне, щоб популяризацію людей трохи знищити, як і було з цим ковідом. Головне, щоб люди в страху були, головне, щоб хворіли, головне, щоб наслідки були, тому що люба війна – це психологічний стрес і фізичний, і наслідки ще в трьох поколіннях. І не лише в країні, в якій це відбувається, а зараз це на рівні енергоінформаційному. У всіх, хто в це включені, цей терор зараз є ядерний, якого всі бояться. Тому це все правда. І я все більше і більше починаю розуміти, чому я отримала інформацію, що Україна, як Русь, і вже я багато дуже раз казала, що Росія хакнула, присвоїла свою назву Київської Русі собі. І дуже багато зараз і астрологів, і ченелерів отримують інформацію про майбутнє Русі, але вони думають, що Русь – це вона. А скоріше за все, вони не хочуть бачити зовсім очевидних речей, коли була Київська Русь як певен центр, і були Волинські княжества, і були інші княжества, і Новгородські, і інші. І це були руські землі. Це були руські землі. І тому і так з'явилося взагалі слово руські, і Росія, і все. А потім перекочувало, що Русь – це вони, і з цього всього вийшла оця вся каша, коли багато хто не розуміє, що ж тоді з цими пророцтвами, що ж тоді з цим, що саме через Русь піде пробудження людей, зайде золота ера, зайде щось нове. Тому що дійсно це здійснить Русь та той первофрактал, яким являється безпосередньо територія, яка належить зараз Київській Русі, принаймні оцей осередок, оцей центр, який був, якщо вже ми кажемо про історію, в яку нас росіяни запрошують і кажуть, давайте подивимося, що було до Радянського Союзу, давайте подивимося, що було до взагалі ваших царів і до вашого московського царства, да, коли воно з'явилося, і давайте дійсно достанемо і подивимося історію. І подивимося звичайні карти, де є Київська Русь як держава, яка вже і в Візантії, і заміж за європейських царів віддає своїх доньок і синів. І є Московське болото. Тобто це зараз навіть не про ображати, не про... І тому дійсно було хакнуте, скажімо так, була адреса, і пророцтва, дуже величезні всі пророцтва, вони дійсно здійсняться, але у Русі. А у Русі це той, хто ними являється. Це перша така частина. І це буде війна за правду, як казав Реріх, що сама велика війна буде на планеті за правду. І це правда не лише між Росією і Україною, це правда зараз планетарна, всесвітня, що ми за люди, що ми робимо, куди ми йдемо, ми вирішуємо свою долю. І це перший крок. Інший крок, який нам прийдеться зробити, це витравити цю матрицю всередині в себе і не попасти в полон залежності іншої, яка прийме нас умовно там в якусь свою сім'ю і почне нам потім знову розповідати, що нам робити. Тобто так, як це робили росіяни протягом багатьох, там, принаймні 300 років мінімум, це все було, а сильно так. Да, і взагалі, якщо ми підемо в ту історію, і ми до сих пір воюємо з татаро-монголами. І навіть розплющте очі, подивіться фото і відео, які в нас зараз з фронтом. Це ще стара така історія. А потім крок номер два, після того, як ми три, як ми вичистимо все всередині, стати тою державою, яка почне взагалі в світу, цивілізованому сучасному світу вже давати камертон І цей камертон буде тим, що ми цим являємось. Розумієте, як зараз наша армія цим являється. І тому в НАТО, ми не в НАТО, відповідаємо якимось їх там листочкам, не відповідаємо. Подивіться, наш один хлопець за їх 10, да, або за 100 там росіян. І тому, коли ми доводимо, що ми це є, то ми тоді маємо право діяти з того, ким ми є, і будувати оце своє, і вже самим вирішувати, куди ми входимо, і які права ми там будемо мати. І якщо ми заходимо і там маємо певні права, то ми вже використовуємо ці права для того, щоб запускати деконструкцію тих систем, які вже є, і які не виконують своїх обов'язків. Ось така в мене зараз до вас історія, да, скажімо так, розуміння, мого розуміння, і воно не в голові, це я отримую інформацію із простору об'ємна. І тому все це правда, якби все це правда, але це частина правди, а частинної правди не буває, тому це все брехня. А істина заключається в тому, що гряде нове, і воно вже тут, і зараз весь світ бачить народження цього живого, і воно народжується із чуда, правди, достойності, і його не приб'є, не вб'є ніхто, якими б вони зараз не діяли своїми кроками, яку б зброю не використовували, тому що цього не спинити. Так, звичайно, ціна може повиситися, підвищитися цього народження, скажімо так, але все одно всі ці пророцтва стануться, і буде все добре і в нас, і в людей на цій планеті, які хочуть жити саме так. І буде у тих, хто хоче жити якось інше, своя реальність. І буде в них, у кожного буде так, хто як хоче. Так, в мене тут темніє, да, я вже бачу, що ви мене також бачите в такому розмитій частині. Тому головне, що хотіла сказати, сказала. Люблю, цілую, обнімаю, будемо ще цю тему піднімати.